Дещо осучаснити вигляд Верховної Ради також можна. Вона вже також роками і десятиліттями працює. Олексій Гончаренко якраз і є, насправді, представником тої політики нового покоління.
Нового покоління. Угу.
Того, чого не побачиш у Російській Федерації. Тут, знаєте, в нас багато депутатів, тут не конкретно до Олексія Гончаренка, хоча і до нього також це стосується, і це дуже добре, що в нас є молоді сучасні обличчя, які розуміють, що таке сучасність не лише зі звітів, які подають Путіну.
Ми відштовхувалися від звернення Лукашенка ось в цьому залі, де він один стоять.
О, це картинка.
Всі сидять.
<laughs> Да.
Ми просто це побачили і захотіли відреагувати, бо виглядало дуже, дуже дивно. І так само, як в Китаї і в Росії, так для нас це принаймні виглядало.
Ні, це виглядало навіть, я скажу вам, от саме так, як по-радянськи. От навіть як, в принципі, між Росією і Білоруссю можна знайти якусь різницю.
Угу.
От Росія виглядає абсолютно якийсь, ну, от, якісь як, ну, вибачте, але як потвори. От вони кожен раз сидять, якісь такі морди страшні, якісь перекошені, взагалі якісь, ну, як уроди просто. В Білорусі я не можу сказати, що там уроди сидять, але вони дуже радянські. Оце просто 70-ті роки. Можна поставити Брежнєва, уявити собі, що сидить, значить, оці доярки, робітники, все. І, в принципі, ну, якби нормальні люди. Ти не скажеш, що вони якісь... От в Росії просто потворні. От тут дивіться, навіть на обличчя, ну, нормальні люди сидять, але дуже радянські. Нормальні радянські люди. От такий Радянський Союз.
Бачите, можливо, це особливості картинки, тому що все-таки і камери зараз кращі.
Ну, картинка сучасна.
Ми ж не знаємо, які вони були в 70-х роках. Ми бачимо на тих старих плівках, як воно насправді виглядало. А що ви для себе от з цього, якщо вже говорити про виступ Лукашенка, про його ці пропозиції миру, ви які висновки собі зробили? Тому що склалося враження, що він іноді навіть ну, вже просить цей мир. Не напряму, але отак, ну, ніби виконує задачу випросити цей мир.
Абсолютно, так і є. Він просить цей мир. В нього є, очевидно, завдання відповідне від Путіна. Дивіться, по-перше, я одразу хочу сказати, що всі ці розмови, що Лукашенко має якусь там свою лінію, що він там, оце, я в це не вірю. Лукашенко – це путінський гауляйтер над Білоруссю. Лукашенко – це його намісник. На цьому крапка. Тепер про Путіна. Історія в тому, що якраз йому вигідний Лукашенко, для цього він його і тримає, щоб якісь речі, які Путін сказати не може, не хоче, боїться, міг сказати Лукашенко. Для цього він і існує. І коли він виходить і каже, що а давайте припинимо, от як ви зараз даєте цю цитату, перемир'я без переміщення, без перекидання, бла-бла-бла-бла, Це все пряма пропозиція від Путіна. Путін це сказати не може, тому що він великий пул. От, а Лукашенко може це сказати, і він за його завданням це каже. Більше того, те, що одночасно інший клоун навколо Путіна на ім'я Медведєв і пробник Путіна, оцей алкаш, значить, виходить і говорить про ядерну зброю, це абсолютно класична історія батіг і пряник. Тобто Медведєв, значить, гримає ядерним батогом, що ми ой-ой-ой-ой-ой, ну от, да, от ви теж абсолютно ідеальну цитату наводите. А я думаю, що ми з вами мислимо і оцінюємо це приблизно однаково. Я дивлюсь за тими цитатами, які ви показуєте людям, якраз це точно. А Лукашенко в цей час пропонує типу пряник. Типу виходить і таки каже, ну так давайте вже, от ви ж не хочете ядерного батога, та давайте ми вже все заморозимо, все, а там ну якось розберемося, все. Давайте припиняти. Це класика, тобто це повністю російська лінія, класична, коли один, типу, добрий поліцейський, це у вигляді Лукашенка, і поганий у вигляді Медведєва, які, значить, пропонують те, що хоче Путін, їхній хазяїн, а Бог їх, і Лукашенка, і Медведєва.
Але в цьому прянику вони одразу зашивають неприємний сюрприз, тому що там от він, крім повністю перемир'я, як казав Лукашенко, він ще ж говорив, що окрім всього, що зброя не використовується, що один в одного не стріляють, там ще він зазначив так поміж рядків, і Захід не постачає зброю в Україну. Що їм до цього?
Конечно. Ні, ну так це ж ключове. Тобто це ж Захід не постачає зброю в Україну, це ж ідея Путіна. А Путін в цей час переоснащується, відновлюється, робить висновки, замінює командирів і готується нас добити. Ну це ідея Путіна. Путіна ж ідея не в тому, щоб досягти якогось миру. Путіна ідея, щоб добити Україну, але зараз не вийшло. Ну, в цей хід не вийшло. Тому давайте це. А для цього потрібно, щоб Україна припинила підтримувати вільний світ, тому що без вільного світу ми маємо одні можливості, і, чесно, давайте скажемо, дуже обмежені. А з вільним світом ми маємо абсолютно інші можливості, яких дуже боїться Путін. Українська мужність, де плюс західна зброя – це та формула, яка Путіна дуже лякає.
Шевченківський суд Києва таки обирає запобіжний захід для Павла Лебедя, Паші Мерседеса, настоятеля колишнього Києво-Печерської лаври. Спершу були звернення адвоката, так, його, аби суд перенесли на суботу, бо він почуває себе зле, в нього підскочив цукор. Однак його зараз знов доставили до суду. Виглядає він вже трохи сумніше, якщо зможемо показати ці фотографії, останні буквально.
Пане Олексію, що буде з цією справою? Як ви гадаєте, чи достатньо доказів є в нас, так, чи Служба безпеки України такі записи, які ми сьогодні всі чули, і ті матеріали, які, очевидно, в них ще є, але вони не є оприлюднені на загал, зможуть бути аргументом в тому, щоб цю людину таки притягнути до відповідальності, тому що навіть без суду в нас є відчуття, що є за що.
Да, абсолютно. Ну, я думаю, що в усього українського суспільства є чітке розуміння, що це є путінський колаборант. Ну, от, власне, це крапка. І ті записи, які оприлюднила СБУ, да вся ця, якби, як він себе поводив до того, під час, все це свідчить тільки про одне. Це повністю путінський посіпака. Це, як в принципі, на жаль, тому що в УПЦ МП теж треба сказати, є різні священники. Але керівництво УПЦ МП є абсолютно підконтрольно Москві і Росії, включно з Пашею Мерседесом і колишнім настоятелем Києво-Печерської лаври. Тому, саме тому, що минулого року я, як народний депутат, звертався на Кабінет міністрів щодо того, щоб були звільнені українські святині, три лаври – Києво-Печерська, Почаївська і Святогірська, і викинути звідти УПЦ МП. Ми з колегами, перший автор Микола Княжицький, я маю честь бути соавтором, подали законопроект, який передбачає заборону діяльності в Україні будь-якої релігійної організації з центром в Москві. Тобто сьогодні це УПЦ МП, найбільша загроза, безумовно. Завтра це може бути, я не знаю, якась буддійська організація з центром в Москві. Всім до побачення, тому що ми знаємо, що Москва і Росія все перетворює на зброю. Вони не вірять в свободу віросповідання, в них немає ніяких реально церков, в них є релігійні відділи ФСБ. Тому релігійні відділи ФСБ всі до побачення. І я реєстрував на сайті президента петицію щодо цього ж, і 25 тисяч ми набрали за добу, що показало, наскільки це серйозне питання для українців. Тому думаю, що тут треба просто проявити послідовність українським правоохоронним органам і вже довести це питання до кінця, не гратися з цим, не дати по Паші Мерседесу збіжати. Я думаю, що Паша Мерседес може в майбутньому бути хорошим обмінним фондом на наших героїв, яких, на жаль, ще багато в полоні. І, да, власне, і все. Ну, от, і треба довести до кінця, прийняти закон і весь цей руський мір викинуть з українських святинь.
А як ви думаєте, чому так довго їм вдавалося все ж триматися? Це таке доволі навіть не про останній рік запитання. Ми ж розуміємо, що і після 2014 року там було за що в них питати, і після Майдану, <clears throat> коли вони не пускали протестувальників, потім відмовлялися відспівувати бійців, які загинули, захищаючи український Донбас. Тобто питань там було мільйон.
Поминали патріарха Кирила, який благословляє руське воїнство вбивати українців і так далі.
Угу.
Я з вами погоджуюсь. Однак, дивіться, перше, ми були дуже обмежені, аж допоки не постала Православна церква України як абсолютно легітимна. І оця ця історія з Томосом, не дарма ми тоді в кінці 18-го року, в другій половині 18-го, на початку 19-го року так багато про це говорили. Це була реально історична подія. Саме чому вона була історична? Тому що якщо б сьогодні не було Православної церкви України, яка є абсолютно легітимною, канонічною, абсолютно жодних питань до неї немає, то було б питання, а хто ж зайде в Києво-Печерську лавру? Сьогодні його не існує, цього питання. Зайде Православна церква України. Вона є канонічна, вона є православна, а це є православна святиня. Я зараз не входжу, для нас всі релігії рівні, однак Києво-Печерська лавра, зрозуміло, це православна святиня. І там має бути Православна церква України. Все дуже просто. Але до кінця 18-го, початку 19-го року Православної церкви України, давайте скажемо, назвемо речі своїми іменами, в міжнародному розумінні не існувало. Вона не була визнана світом. І це була величезна проблема. Після того, як ця проблема була вирішена, далі це вже питання було просто політичної волі. І насправді це можна було зробити раніше, тобто це можна було зробити в 19-му році, або в 20-му, або в 21-му, або хоча б навіть в 22-му році. Ну, але дотягнулося це все до 23-го року, але краще пізно, ніж ніколи, і тому треба просто це зараз довести до кінця і поставити крапку.
Ми тут завжди на заході України дискутуємо, а можливо, краще було і в 91-му це питання вирішити. Але це, очевидно, не лише питання цих священнослужителів, як вони себе називають, а все ж і тих людей, які ходять до цієї церкви.
Да, звичайно, абсолютно.
І їх...
Абсолютно. І дуже шкода і зараз. Подивіться ж, ці там сотні жіночок, які оце говорять, це наша церква, це наша віра, оце зазомбованих абсолютно людей. І ви праві, що в 91-му році таких людей були, напевно, сотні тисяч. А в 2000-х, напевно, таких були десятки тисяч. Сьогодні таких залишаються там сотні, але ці сотні є. І з ними треба працювати, їм треба пояснювати, що це абсолютно, ну ми ж всі бачили кадри, це ж не тільки про антиукраїнську діяльність, ми ж бачили кадри і педофілії, і інших речей, які відбуваються, які дуже далекі від Бога.
Скажімо так, вони швидше дискредитують взагалі церковну діяльність.
Ну от, і ось ці фотографії, які вчора оприлюднили, де екс-наставник Києво-Печерської лаври митрополит Павло в шалику всесвітньо відомого бренду Луї Вітон.
Будь-яку.
Вартість цього аксесуару з гардеробу владики оцінюють в 700 американських доларів. Ну, так собі, розумієте, це аскетизм, про який так багато говорять, і мав би бути притаманним цим людям, монахам.
А будинок його?
Він відсутній ось цієї конкретної людини, тому що вже сьогодні під час вручення підозри журналісти також сфотографували на його руці годинник теж відомого бренду всесвітнього Патек Філіп, майже 40 тисяч євро, а точніше 37.
Фантастика.
Чимало. Очевидно, що владика міг отримати це в подарунок. Але в мене тоді теж питання, от за що можуть бути такі подарунки цій людині і від кого? Важко якось це все вкладається в голові.
Це хороше питання. Я от з вами розмовляємо, а я з руки зняв свій годинник. В мене годинник, я фірму не буду говорити, значить, він коштує $30. Значить, ну, це такий електронний, самий простий, який, в принципі, існує. І я от думаю, ну, от мені завжди це дивувало, да, от ці люди. Чому в нього на руці не наградні часи від ФСБ Російської Федерації? Ну, хоча б, окей, від патріарха Кирила якийсь там московський часовой завод номер 2, я не знаю, що там є. Якісь там от від патріарха Кирила часи. Чому в нього шалик не з ГУМу, ЦУМу? Чому саме Луї Вітон, Патек Філіп? Це окрема історія, що от ці люди в своєму божевільному... І він же щиро ненавидить Захід. От західний світ, навіть в тих розмовах, які там записали СБУ і сьогодні виклало, то там же от звучить, що це Америка, погана Америка, Польща, все, тобто, ну, він не любить і Захід. Але при цьому на руці Патек Філіп, на шиї Луї Вітон, що там ще на ньому вдягнуто, я не знаю, але думаю, що все інше таке саме. І оце мене завжди дивувало. І це означає, що ніяко... Вони самі не вірять в цей руський мір. Це просто для них інструмент зомбування тих нещасних жіночок, інструмент заробляння на ці Патек Філіпи і Луї Вітони, просто елемент паразитування на цих людях. І це просто, ну, мені здається, ставить остаточну крапку. Тобто в них вони не схожі на мучеників навіть, хай за якусь помилкову ідею, але хоч за якусь ідею.
Вони просто схожі на паразитів, от які паразитували роками і зараз вчепилися в цю нашу святиню і в тих нещасних людей, які от в цьому вірять. От як ця жінка, яка стоїть на колінах, і все, і все. Ну от, ну просто паразити такі, і їх треба просто вичистити щонайшвидше.
Ну, це та сама історія, що і Лавров з годинником Apple, там, з телефоном цієї ж самої фірми, але вони всі дуже не люблять Сполучені Штати Америки і все американське.
Так, це абсолютно, це не, ну, так і сам Путін. Мені здається, Патек Філіп – це також улюблена годинникова компанія і Путіна. Ну, раніше таке звучало. І він теж дуже любить носити ці годинники саме цього бренду.
Угу.
Саме тому і кажу, що ці люди дуже далекі від, ну, складно уявити собі, да, той ідеал, який собі будує Путін, складно уявити собі Іосифа Сталіна в часах Rolex. От це було би, да, дивно. А той негідник, той людожер, а ці людожери. Але той людожер, можливо, навіть щось і вірив, я не знаю. Ці точно ні у що не вірять.
Якщо говорити про Російську Федерацію, ви часто у своїх блогах аналізуєте їхні пропагандистські ефіри, якісь пробуєте виокремити тенденції. Особисто мені здається, що після того, як з'явився цей запис Пригожина та Ахмедова, так, але Пригожин, того, що сценічний продюсер, як його називають, Іосиф, так.
Іосиф, який не Євген, да.
Так. Ну, от якщо дивитися на їхні всі ефіри, мені здається, що вони трошки заметушилися. Не сказати, щоб вони впали в паніку, але зрештою їхній інформаційний простір раз по раз з'являються якісь персонажі, які на федеральних каналах говорять про поразку. Та сама Маргарита Сімонян, яка каже, що ну, хай вже забирають ті всі активи, які в нас були конфісковані на відбудову. Ми це назвемо для них репараціями, а для свого внутрішнього кола споживачів їхньої пропаганди будемо казати, що це ми просто купили щось там, частину України. Зрозуміло, що для нас це неприйнятно. Але як ви гадаєте, вони хвилюються, чи що вони відчувають?
Ні, ну вони надзвичайно хвилюються, особливо після ордеру на арешт Путіна. Це для них дуже-дуже-дуже серйозно. Вони всі розуміють, що на цьому не зупиниться. Вони розуміють, що вони можуть бути наступні. Вони розуміють, що вони розмінна карта. Їм ні Соловйову, ні Скабєєва, їм не по 70 років, як Путіну.
І вони думають про те, що буде, ну вони не знають, скільки це буде тривати. І я думаю, що в них величезне внутрішнє занепокоєння є. Величезне і страх. І воно не може не прориватися. Якби вони професійні люди, вони відробляють свої гроші, вони абсолютно цинічні, але цей внутрішній страх проривається, і він відчувається. Вони бояться, однозначно. І те, що вони ж теж все розуміють, коли вони чують Лукашенка про перемир'я, вони бачать цю слабкість. А я тут теж, я не хочу, ви знаєте, що ми з вами неодноразово спілкувалися, я завжди був проти шапкозакидательства, я ніколи не розповідав історії про 2-3 тижні, я і зараз не скажу вам, що от тут до перемоги залишилося трішки буквально, от тут пару лістов календаря перегорнути. Ні, це не так. І у нас попереду складна війна, і ми не знаємо, скільки вона буде тривати. Але те, що Росія в цій війні програє, ще не програла остаточно, але програє. Це зрозуміло кожній притомній людині. А ці всі покидьки, я не знаю їх всіх особисто, але Скабєєву я особисто бачив в Страсбурзі. Вона абсолютно не є божевільною. Вона суперцинічна потвора, і вона все дуже добре розуміє і відчуває. Їй страшно. Їй страшно. І от і все.
В них навіть риторика змінилася, і це також дуже помітно. Та навіть в Путіна змінилася риторика. Якщо вони там рік тому говорили про що там Україна, ми не працюємо на повну, то зараз Путін каже, ну їм дадуть 500 танків, а ми зробимо там 1,5, 1600 танків. Але це вже якась така, знаєте, рівноконкурентна позиція відносно України. І це також в них дуже часто відчувається. Тобто вони, мені здається, вже навіть і не приховують, вони визнали силу і міць Збройних сил України. Просто ще не кажуть напряму.
Абсолютно. Так, да вони кажуть напряму. Просто вони це кажуть в своєму такому, своєму словнику, своїм словником користуються. Коли виходить Лукашенко і каже, українці хочуть перемогти Росію, він же каже це. Але чи розуміють вони, що не можна перемогти ядерну державу, що тоді Росія вдасться? Тобто він говорить про те, що конвенційно він абсолютно вже визнає, що Україна може перемогти Росію на полі бою конвенційного. Але, він каже, є те в Росії, чого в Україні немає. В Росії є ядерна зброя, і він це подає як останній цей козир. Але фактично це означає визнання катастрофи російської армії і слабкості Росії, що єдине, на що сьогодні вони сподіваються, єдине, чим сьогодні вони торгують, це є ядерна зброя. Все, ніяких танків, ракет, іскандерів, літаків, гвинтокрилів. Все те, що вони так, значить, плекали і розповідали, і показували всьому світу, на це вже надій в них нема.
Зрештою, Лукашенко навіть і про це сказав, і майже тими словами, просто іншою мовою. Він сказав, що Росія, мовляв, останні роки розвивала космічні, ракетні технології, і війна в Україні показала, що без розвитку систем і військ, які здатні наступати на землі, перемогти неможливо. І це він прямим текстом сказав. Це також мало хто почув, і це важливо.
Так, важливо, і це якраз визнання того, що в звичайній конвенційній війні вони програють. І вони це розуміють, і вони програють. Це визнання.
Питання, чи це розуміють в них в країні саме їхній народ, росіяни, тому що часто слухаючи їх, складається враження, що вони там теж от просто зазомбовані настільки, що навіть їм складно уявити, що може бути по-іншому. В Україні ж всі переважно вірять в нашу перемогу. Це доводять і соціологічні дослідження, які зараз вдається все-таки проводити деяким соціологічним центрам. Зокрема, от давайте подивимося опитування за даними центру Разумкова. 93% українців вірять в перемогу України у війні. Не вірять лише 3,5% опитуваних. Серед тих, хто вірить в перемогу України, половина вважають, що ця перемога настане до кінця 2023 року. 26%, що вона відбудеться через 1-2 роки, 7% через 3-5 років, 1% не раніше, ніж за 5 років. І ось дуже мало, але все одно є 0,4%, що вона навряд чи настане за їх життя. Це такі вже зовсім песимісти. Проводили це дослідження з 22 лютого до 1 березня цього року. Воно абсолютно свіже в 22 областях і місті Києві. Центр Разумкова, ще раз повторю.
А якщо Олексію Гончаренку задати ці запитання, ви б яку відповідь обрали?
Я з 26%, які сказали рік-два.
Угу.
Це мій особистий прогноз. Але я хочу сказати, що всі прогнози тут не, ну, насправді, ну, дуже-дуже складні. Все може закінчитись завтра, а може закінчитися за 5 років.
Пропал звук.
І я не знаю точної відповіді на це питання.
Может, там нет включили пока.
Більше того, ми маємо бути чесними і сказати, окей, а вихід, от перемога, це ж теж таке. Навіть візьмемо перемогу, дійсно, ну, правильно, повну перемогу, вихід на кордони 95-го року. А чи це буде остання війна з Росією?
Я не знаю і не впевнений в цьому. Якщо при нашому виході на наші кордони 91-го року Росія залишається як імперія з Путіним на чолі, або замість Путіна якийсь Шойгу, Майгу, Шмайгу, я не знаю, хто ще там якийсь божевільний, то чи через 5 років знову Росія не нападе? Я не знаю відповіді на це питання. Я знаю тільки одне, що все в руках України. І наше завдання, ми вже ніколи не зможемо більше бути там аграрною державою, промисловою державою.
Ну, звук был, был и пропал. Сейчас полная тишина.
Ми маємо бути, як Ізраїль, країною, завжди готовою до нападу, яка живе в ворожому оточенні. Але Ізраїль демонструє, що можна так жити і можна бути суперуспішними, жити заможно, жити гідно і розвивати державу, при цьому, да, от так жити. А і тому це означає, що Збройні сили України – це наше найбільше надбання і багатство, і ті люди, які там служать. Саме тому я подав в Верховну Раду законопроект про демобілізацію через 18 місяців служби, щоб врятувати тих, хто тоді рік тому врятував державу, пішовши добровольцями чи не ховаючись від мобілізації. Але сьогодні їм потрібна підтримка, бо багато хто з них вигорів. І їм треба дати шанс вийти з усього цього. Саме тому я зареєстрував петицію на сайті президента і закликаю всіх, хто нас чує, підтримати її в підтримку цього законопроекту. Це важливо, тому що ми маємо розуміти, що, в принципі, дай Боже, щоб ця імперія розвалилась на наших очах швидко. Але це може зайняти час. І поки ця імперія існує, Україна має жити завжди в готовності до нападу. В готовності. Якщо ми будемо готові, то цього нападу може і ніколи не буде більше. Але в готовності ми маємо жити. Іншого шляху в нас нема.